Всім привіт! Сьогодні готую смачний і простий приготування м'ясний хлібець з фаршу і мівіни. М'ясний хлібець можна готувати з будь-якого фаршу. Я буду готувати зі свинячого. Приготування. Вермишель швидкого приготування потрібно подрібнити. Я подрібнила в пачці. Висипати в тарілку. Залити окропом. Залила, що покрила вермишель. І накриваю тарілкою, щоб запарилося. Свиняче м'ясо перекрутила на м'ясорубці. Це все вже я зробила заздалегідь. Моркву і цибулю потрібно подрібнити. Цибулю і моркву просто можна потерти на дрібній терці, не обов'язково перебивати блендером. Все розмішую. Додаю манку, яйця, сіль, перець на свій смак. Можна ще за бажанням додати прянощі. Все гарно перемішуємо, щоб манка трішки набухла. Вермішель вже запарилась. Додаю її до фаршу. Все перемішую. Це все вже я приготувала і буду викладати в форму для запікання. Форму застелила рукавом для запікання і змастила олією. Викладаю приготовлений фарш і формую хлібець. Все гарно утрамбовую. М'ясний хлібець гарно сформувала, гарно його втрамбувала. Зверху хлібець я загортаю рукавом для запікання. І буду випікати в розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно до 1 години. Все залежить від духовки. Хлібець вже спікся, я його залишаю у формі, щоб трішки охолонув. Такий м'ясний хлібець вийшов в розрізі. Готуйте, всім смачного!